Вітання щирі в Господі Ісусі! З любов'ю й щиростю благословляємо вас. Зібрались нині у одному дусі, щоб Господа прославити в цей час. В нелегкий час тепер живемо, та попри все, з подякою в серцях завжди хвалу Творцеві ми несемо, молитва радості й подяки на устах. Прекрасну днину маємо сьогодні, в його руках минуле, майбуття, дає достаток, ми є не голодні, і хліб щоденний, і поживу для життя. Годину радості чи горя заглянь у серце, що там для Творця? Слова подяки чи слова докору, чи нарікання без кінця? Нагоду добру ти сьогодні маєш, не зволікай у подумках своїх, що є цінніш, ти знаєш чи не знаєш? Сьогодні в світі безліч є доріг. Господь є цар від віку і до віку, дає з достатком і завжди. Лиш ти із щирістю звернись в молитві, за все подякуй і просто попроси. Його любов усюди на планеті, Його любов у кожному із нас. Це дар безцінний в цьому світі, у цей останній і важливий час. Господь Творець, ми дякуємо так щиро, поклін і шану ми тобі несем. Наповни небо наше і землю миром, а ми тобі хваління принесем. Нехай по твоїй волі все вершиться, спокій і радість, і скорбота у житті. Твій прихід, Господи, не забариться, тому цінуймо часом в кожнім дні. Поглянь у серденько сьогодні, друже, по чиїй волі зараз ти живеш? Хіба тобі майбутнє не байдуже? Кому поклін, подяку віддаєш? Звернись до Бога просто і щиро. Чекає Він і любить без кінця, бо Він піклується про все дбайливо, усе в руках у Господа Творця. А ми прославимо нашого Ісуса, у єдності хвалу складем, разом тримаймо, щоб пройти спокуси, вперед з подякою упевнено йдем. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славить хор тебе. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель, подяка і хвала від нас за все. Амінь.